Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за яблунею. Яблуня – це садове дерево, а влітку або восени воно дає плоди. Смачні соковиті яблучка. Подивіться, якого кольору квітки яблуньки. Так, білого і рожевого. Дітки, погляньте, як багато цвіту на гілочках яблуньки. Давайте разом помилуємося весняною яблунькою. Дітки, природа прекрасна в різні пори року. Головне навчитися це помічати. Я пропоную вам вийти на прогулянку, вийти в сад або у двір і подивитися, як цвітуть дерева. Можна понюхати або легенько торкнутися до дерева. Які емоції викликає це у вас? Згодом квіточки перетворяться на маленькі плоди, які поступово наливаються солодким нектаром. Пройде час, і ми побачимо соковиті яблучка. Послухайте уривок вірша. А як же яблуні цвітуть, яка краса безмежна! В деревах тих пісні живуть і казка обережна.